Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Мої возлюблені, я з задоволенням залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні у нас дуже класний псалом. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього. Виливайте перед ним ваші серця. Бог наш захист. А щодо людей, то вони як подув вітру, навіть нащадки вельмож ненадійні. На вазі вони всі разом легші від пари. Не покладайтеся на здирство і не вихваляйтеся награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйтеся до нього серцем. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинками. Амінь. Мої возлюблені, я дуже дякую вам, що ви піклуєтеся і підтримуєте мене. Також хотів окремо подякувати сестрі Вірі Черняк за цю крутезну вишиванку. Тепер я ось такий шух, український козачок. Дякую вам величезне, нехай милість Батька нашого Небесного в ім'я Отця, Сина і Святого Духа буде з вами.